Ми маємо всі необхідні дозволи на виконання робіт підвищеної небезпеки, що дозволяє нам забезпечити повну охорону та безпеку праці. Це означає, що ви можете бути впевнені в безперебійному проходженні всіх перевірок та уникненні штрафів чи зупинок будівництва. Наш підхід гарантує безпеку вашого проєкту та сприяє успішному виконанню всіх завдань без зайвих перешкод. Наша компанія має ліцензію на виконання будівельних робіт для всіх класів наслідків та дозволи на роботи підвищеної небезпеки. Ми не лише дотримуємось усіх норм стандартів безпеки, але й гарантуємо впевненість у безпеці вашого проєкту. З нами ви можете бути спокійні на кожному етапі, знаючи, що ваш проєкт у надійних руках.